Доброго дня. Хочу такий огляд зробити. Я на Ютубі тут е, недавно. О, моїх ще відео мало. Основна сторінка у мене у Тіктоку Влад Олійник. Якщо кого більше зацікавить, то е, зайдіть Влад Олійник Тікток, там більше інформації про мої саморобки, бо я все, що виготовляю своїми руками, ділюся. Виготовляю такі генератори для е, наших хлопців для З С У. Це повноцінний генератор, який видає п'ять вольт, куча зарядок е, для телефонів, для рацій, для там е, ці, е, так же само заряджати акумулятори на автомобілі. Стоїть інвертор, інвертор на двісті двадцять вольт, видає він двісті двадцять вольт у такому примітивному корпусі з восьмерки проволоки зварено, що якщо десь там упаде, перевернеться, то щоб е, не побилася пластмаса. І також виготовляю і для населення простіші варіанти. Ось е, отакі генератори. Е, Це мотозарядний пристрій, я його називаю, тому що вже людина е, сама комплектує його вдома своїм інвертором, а він призначений для зарядки акумуляторів. І як е, дешевший варіант, тут можна без двигуна, якщо у вас є двигун свій з мотокоси, можна зняти, поставити. Можна і з моїм, ось я новими чотирьохтактними комплектую, тільки прикрутити і все, запускаєте, це вже все працює. Автомобільний генератор, схема автомобільна, реле-регулятор видає, е, тут е, по замовленню ком- комплектую, є вольтметр для контролю, можна з вольтметром, можна без вольтметра, з проводами, без проводів. Все це є у мене в закріпленому відео на сторінці TikTok Влад Олійник. Так що можете переглянути. І не тільки е, я ці генератори мотозарядки, там багато ще багато чого цікавого. Заходьте, підписуйтесь, переглядайте, слідкуйте за наступними відео, буде ще багато чого цікавого.